Так, друзі, всім привіт! Давно ми з вами не бачились на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати хаш. Хаш – це одна із давніх кавказьких, а можливо навіть із закавказьких країн. Це такий гарячий бульйон, який готується, верніше, гарячий суп, який готується з яловичих говяжих копит. Друзі, дивіться, сьогодні я встав в 4 ранку, щоб почистити наші копита. У нас вони були, зараз ось дивіться, вони такі чистенькі вже, вичищені, вимиті. А були ось такі, вони були запечені, я їх довго з ними грався, ось подивіться. От, я планував хаш готувати в великому казані на кострі, але ми сьогодні, вірніше вчора вже вечором, спланували доробити наш мангал, який ми готуємо для наших дальніших страв. Тому сьогодні хаш ми приготуємо в афганському казані. Для цього блюда нам потрібно говяжі, як я сказав, яловичині лапи, чесник і зелень. Все, це дуже просте блюдо, просто що воно дуже довго готується. І так, дивимося. Так, друзі, для початку ми зараз розрізаємо наші ратиці, готуємо. Ріжуться вони доволі легко. Ось на отакі три частинки у нас буде розрізано. І будемо поміщати до нашого казана. В цьому казані, в афганському казані, воно приготується набагато швидше, ніж в звичайному казані, тому що, ну, ви самі знаєте, що цей казан йде як пароварка. Тому, якщо так хаш готується приблизно десь 6-7 годин, то в афганському казані він буде готуватися, я думаю, що години десь 3. Друзі, для початку ми зараз поріжемо наші ножки, поставимо наш казан, ми його закривати відразу не будемо. Тому що перша вода з хаша, її потрібно зливати. Тільки воно закипить, ми її відразу зіллємо, нальємо потім нової чистої водички і будемо готувати. Хаш готується без солі, взагалі ніякі приправи в хаш не кидаються. Вже в кінці робиться часничок з бульйоном і потрібний нам лаваш.
Так, друзі, перегружаємо, значить, наші кісточки, вгружаємо в наш казан. Так, ось щось я думаю, що воно може не влізти. Хоч і казан, здається, це на 12 літрів. Чи на 10, я вже не пам'ятаю. Так. А, ні, все влізе. Так, друзі, ми ж знаємо, що цей казан до країв ніколи не загружається. Він загружається десь на 2/3. Так, це сюди. Так. Ось дивіться, як у нас гарно вийшло. До речі, друзі, пам'ятаєте, я вам казав, що мені повинна прийти досточка. Так ось. Ось вона прийшла. Доска 40 на 60. Дуб. Коротше, одним словом, козирна. Друзі, вливаємо воду. Заливаємо теж неповний казан. Так, друзі, заливаємо останній черпачок. У нас десь приблизно вийшло 6 літрів води. Ось так, я думаю, достатньо. Так, тепер ми не закриваємо казан. Зараз так ставимо на вогонь, на плиту. Будемо варити на плиті. Ставимо на плиту і нехай він закипить. Потім воно як прокипить, буквально 5 хвилин, щоб покипіло, ми зливаємо цю воду, заливаємо нову воду, накриваємо кришкою і огонь. Все, друзі, чекаємо, поки закипить 5 хвилин і зливаємо воду. І так, друзі, у нас закипіла, значить, закипів хаш. Зараз ми цю воду, вже прокипіло воно хвилин 15, ми зараз цю воду зливаємо, заливаємо нову, закриваємо, купіруємо і готуємо далі. Так, хаш закипів, зараз зливаємо ми цю першу воду. Гарно промиваємо. Ух ти.
Так, друзі, тепер ми набираємо водички. Ай. <laughs> Набираємо водички і ставимо далі. Зараз ми закупорюємо це все діло. Закриваємо і далі на вогонь. І тепер нам потрібно десь 2 години, щоб воно варилося. Так, друзі, ставимо кришечку. Ось, перевіряємо клапанці, щоб работали. Це у нас запасний клапан. Хоп. Це у нас рижий помощник ходить. Так, все. Дуже сильно не вживаємо. Ну так, о. Все, і ставимо далі на вогонь. Все, ставимо на вогонь. Клапанці працюють. Включаємо невеликий. Геть. Малесенький. Ось так. І все, друзі, нехай булькає. А тим часом, поприветствуй, <laughs> ми займаємося ось таким мангалом.
Чина.
Значить, це в нас буде під казан. От, а це буде, щоб шашлички жарили. Далі ми тут наростимо такі полочки, щоб були з цієї сторони і з цієї, щоб можна було щось поставити. А так, поки це у нас йде процес. <laughs> Олежка.
Процесс приготовления.
Так. Займаємося.
Мы работаем на работе, делаем ее хорошо.
Ну, я думаю, що ми сьогодні його закінчимо, то я потім в кінці покажу результат.
Мы привыкли чик-чик.
Так, друзі, ми попрацювали. Ось дивіться, зробили який мангал у нас получився. Це ми самі його робили. Ну, лопатку, звісно, я купляв. От, отут у нас буде казан. Отут я ще зроблю такі досточки. Ну, доска вже є, готова, просто погода сира, не хочу я її поки що виставляти. І отакий от у нас робочий апарат буде. Тут ось раз. Оп. Піддувайло є.
Ну, такий. Оціните, скажете. І так, друзі, ми зараз начистили часничок, ось дивіться, передавили його чеснокодавкою, зараз ріжемо зелень. Нам потрібно небагато зелені. Ось, я думаю, отак нам буде достатньо. Зараз ми перешинковуємо її. І зелень всипаємо сюди, до часничка. Так. Друзі, вскриваємо нашу балцаночку. Руки чорні, це красив мангала. О, есть. Так. Вскриваємо. Дивіться, який у нас получився хаш. Все розварилося, бульйон чистейший. Так, зараз ми беремо цей бульйон і наливаємо його до часничка. А далі, друзі, зараз насипаємо в наші мисочки і будемо дегустувати. Хаш у нас взагалі готувався без солі. Соль ми будемо додавати по ходу собі кожний в тарілочку. А бульйон з часничком і з зеленню теж будемо вливати кожний собі по ложечці. Хто скільки захоче. Так, ось насипаємо зараз. Ух ти.
Ти що? Опачки, чина! Чиназас. Поляна Квасова.
Так.
Пийте поляну квасову.
А ну-ка.
Їжте помідори з бочки.
Олежка, держи.
Ну що, Богдан Анатолійович, дай Бог здоров'я повару
Вам
Що, будемо пробувати?
берем.
Давайте.
творчих, да, творчого натхнення і успіхів творчих, брат.
Да. Успіхів у навчанні. Ура!
У всьому.
Творческих
Повару творчих успіхів.
І так, друзі, блюдо дійсно смачне. Рекомендую. Пробуйте, бо ми колись готували з свинячих лап. Воно взагалі не то. А це таке дійсно можна їсти. Так, дякую за перегляд. Всім пока. Можливо, ви щось хочете ще додати?
Да.
Олешка, як блюдо?
Вообще огонь. Хотів показати телезрителям, які будуть дивитися, на кістка. В принципі, з холодця реально її витягнути і поламати. Тут же дивіться. А така кістка.
Ну це таке діло афганський казан.
Ніколи в житті ви так не поламаєте після холодця. Після казана дивіться, що робиться з кісткою.
Так, все, всім пока.
Огонь. Рекомендуємо.